Audi A6 C7, 3 літра дизель. Ось так вона виглядає. Хочу вам показати, де знаходиться паливний фільтр, бо я, чесно кажучи, як перший раз його міняв, я його не міг знайти. Він знаходиться знизу, з правої сторони, під пасажиром. Потрібно зняти ось цей кусок захисту з правої сторони і цей. Тобто ось він аж тут йде до баку. Ось знімаємо, і отут такий довгий фільтр стоїть. Ось. Машинка класна. Ось такий салончик. Акуратний, гарний, нічого лишнього. На шкірі, верніше комбінована, типу алькантара.